Яку допомогу потребують громади Житомирщини в умовах повномасштабного російського вторгнення, дізнавався Нік Дейчаківський, програмний керівник американського фонду Чарльза Стюарта Мотта. Для цього тридцятого травня волонтер зустрівся з представниками громад області.
Чого я тут? Бо ми вже здавна знаємось із школою фондів громад в Україні, підтримували її протягом більше десяти років. І е, зараз я їжджу і просто намагаюся розуміти контекст, що як відбувається, і відвідую благодійний фонд, е, тобто фонд громади Житомира.
Жанна Соловйова, голова правління фонду громади Житомира, розповіла Суспільному, що фонд Чарльза Стюарта Мотта не вперше допомагає Житомиру.
В двадцять третьому році ми робили такий міжнародний забіг Back to School, який робили саме біля знищеного ліцею номер двадцять п'ять в Житомирі. І мета бу-, забігу була, щоб привернути увагу спільноти міжнародної до того, що в країні йде війна, але діти мають право, е, доступу до навчання.
Жанна Соловйова каже, що американський фонд Чарльза Стюарта Мотта, окрім допомоги Зе Ес У, допоміг фонду громад Житомира офіційно працевлаштувати людей.
Там, до речі, є дівчина, яка все, що збирає фонд громади Житомира, ми намагаємося повністю спрямовувати на підтримку військових, на допомогу внутрішньо переміщеним особам, постраждалим від війни. Ось, але цю роботу забезпечують люди. А для того, щоб забезпечувати роботу, також потрібно сплачувати певні кошти. Ось, і дякуючи ось фонду Чарльза Стюарта Мотта, ми мали змогу, е, офіційно в штат прийняти на роботу людей. І, зокрема, одна із них – це також людина, яка переселенка із Каховки.
Нік Дейчаківський розповів, що фонд Чарльза Стюарта Мотта зараз зосереджений на трьох напрямках допомоги громадам України.
Як вони стимулювати, але і це навіть як американець. Після повномасштабного вторгнення ми, наше керівництво зрозуміло, що ми мусимо далі прикладати зусилля для допомоги Україні. Ми продовжуємо напрямки, які в нас були. Це доступ до правової допомоги, фонди громад і участь громадян у процесах відновлення. Це такі три зараз основні напрямки.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.